Вітаю! Мене звуть Ажажа Марина Андріївна, я доктор наук державного управління, кафедри управління та адміністрування Інженерного навчально-наукового інституту імені Потебні. Від абітурієнтів надійшло запитання, знають, що є спеціальність двісті вісімдесят перша на факультеті соціології та управління та в інженерному інституті. І чи є різниця між дисциплінами і напрямками за цією спеціальністю? Так, хочу відмітити, що, по-перше, в нас три рівні освіти. Якщо починаємо говорити про освітній рівень бакалавра, то ми відрізняємося назвами освітніх програм. У нас підготовка відбувається фахівців за освітньою програмою «Державне управління». Вона заакцентована на саме підготовку фахівців для органів виконавчої влади та місцевого самоврядування. Ми відрізняємося дисциплінами в циклі професійної підготовки саме за програмою і за вибором дисциплін студентом, які регламентовані на вивчення саме особливостей державного управління. Тобто ми говоримо про те, що в нас акцент відбувається на місцевий економічний розвиток, на політику національної безпеки, на технології інформаційного менеджменту в державному та приватному секторі, самоменеджменту державних службовців та посадових осіб місцевого самоврядування. Якщо говорити про вибіркові дисципліни, то вони направлені більше на проєктну діяльність, яка надасть змогу нашим фахівцям виконувати різного профілю проєкти на державному рівні, починаючи зі стратегії розвитку громади, міста, області, України. Відповідно, ми говоримо про специфіку комунікації в публічному управлінні, технології соціального діалогу органів державної влади та громадськості і ресурсний потенціал територіальних громад. Якщо переходити до е, певних особливостей на освітньому рівні магістр, то можу відмітити, що також у нас є різниця саме за вибірковими дисциплінами, які обирає здобувач. А це е, фандрайзинг муніципальних інвестиційно-інноваційних проєктів. Це партисипативне управління, державне управління інноваційним розвитком, розробки та реалізації проєктів і програм розвитку місцевого самоврядування, управління якістю адміністративних послуг, розвиток громадянських компетентностей. Тому е, специфічна особливість саме підготовки фахівців в інженерному навчальному науковому інституті говорить ще про те, що ми залучаємо наших здобувачів до спільних проєктів, які ми проводимо разом з Запорізькою міською радою, Запорізькою обласною адміністрацією, Запорізьким регіональним центром підготовки державних службовців і, відповідно, з територіальними громадами Запорізької області. Це Широкінська громада, це Молочанська, Токмакська, Малинівська, Новобогданівська, Малобілозерська, Великобілозерська та інші, які, на жаль, на сьогоднішній час опинилися під окупацією ворога, але вони продовжують працювати. І саме наша спільна співпраця говорить про спільні проекти щодо просторового розвитку територій Запорізької області і в цілому України. Тому хочу відмітити, що наші проекти з точки зору підготовки фахівців, вони відрізняються специфічним набуттям, які направлені саме на регіональний аспект. І, відповідно, ми вас запрошуємо навчатися до інженерного навчально-наукового інституту імені Потебні, де ми вам надамо якісні знання і ви зможете набути професійних навичок. Дякую, до зустрічі!